Як же Ісус постарівся та похилився віком, Господь промовив до нього: Ти вже постарівся і ввійшов у дні, а землі до завоювання лишилось ще багато. Ось який край ще зостанеться. Всі Філистилемлянські області і увесь Гешур край, що вважається Ханаанським. Від Шіхора на єгипетськім кордоні до Екронської межі на півночі. П'ять князів філистилимлянських – Газський, Аждоцький, Аскалонський, Гацький та Екронський, і Авії на півдні. Весь край Ханаанський від Меари, що належить Сидоніям, аж до Афека, до Аморійської границі. Також край Гівліїв ще не завойований і весь Ливан на схід сонця від Ваалгаду під Хермон горою аж до Хамат Входу. Усіх, що живуть у горах, від Ливану до місефот маїму усіх Сидоніїв я прожену геть з пересенів Ізраїля. Лише поділи за жеребом цей край Ізраїлові в спадщину. Як я тобі заповідав, отож поділи цю землю в спадкоємство дев'ятьом колінам і півколінові Манасії. Одна бо половина коліна Манасії, а з нею ровимляни та гадії одержали вже свою спадщину, що дав їм Мойсей на тім боці Йордану на схід сонця. Одержали так, як дав їм Мойсей, слуга Господній. Від Ароеру, що на краю Арнон потоку, і міста, що серед долини, та все Медва-Поділля аж до Дівону. І всі міста Сихона, царя Аморійського, що царював у Хешбоні, до границі Амоніїв: Гілеад, Єшур край, тамааха край, і всю Хермон гору, та й увесь Башан, до Салхи. Усе царство Ога в Башані, що царював у Аштароті та Едреї, він був лишився останнім із Рефаїв, та Мойсей побив їх і повиганяв їх. Але сини Ізраїля не прогнали Гешуріїв, ані Маахіїв, тому і сидять вони між Ізраїлем по цей день. Лише ливі колінові не дав він ніякої спадщини сам Господь, Бог Ізраїля, це Його спадщина, як він йому і обітував був. Отже Мойсей дав коліну Рувима у діл по їхніх сім'ях Земля ж їхня була від ароера, що на краю Арнон долини, і міста серед долини, і вся високорівня коло медви. Хешбон і всі його міста, що на високорівні Дівон, Бамот Ваал, і Бетваал Меон, Яхца, Кедемот і Мефаат, Кіріят Таєм, Сівма, і царет Шахар на горі долини, і Бет-Пеор, і Пізгаус-Гір'я, і Бет їшемот, і всі міста високорівні. Усе царство сихона, царя Амрійського, що царював у Хешбоні, що його вбив Мойсей разом з мід'янськими князями, євієм, рекемом, Цуром, Хуром і Ревою, сихоновими вождями, які жили в цій землі. А Валаама, віщуна, сина Беора. Вбили сини Ізраїля мечем разом з іншими, що їх були повбивали. Границею синів Рувима був Йордан таке було спадкоємство синів Рувима за їхніми родами, за містами та їхніми селами. Мойсей наділив і коліно гада, синів гада, за їхніми сім'ями земля їхня була. Язер і всі міста гілеацькі, та половина землі Амоніїв до Аруера, що перед рабою, та від Хешбону до Рамат Міцпи і Бетоніму, і від Маханаїму до границь девіру. В долині ж Бет-Німра, Бет Суккот і Цафон. Останок царства Сихона, царя Хешбонського, і Йордан. Як границя аж до краю кінерет моря на тім боці Йордану на сході. Це спадщина синів гада за їхніми родами, за містами та за селами. Мойсей дав і півколінові Манасії за їхніми сім'ями, і то було для півколіна синів Манасії за їхніми сім'ями. Земля їхня була. Від Маханаїму увесь Башан усе царство Ога, царя Башанського, і усі села Яїра в Башані, 60 міст. А половина Єлеаду, Аштароту і Едреї, міста царства Ога в Башані дісталися синам Махіра, сина Манасії, тобто половині синів Махіра за їхніми сім'ями. Це були землі, що їх роздав Мойсей у спадщину в степах моавських потім боці Йордану, біля Єрихону, на схід сонця. Колінові леві не дав Мойсей ніякого спадкоємства Господь, Бог Ізраїля, то його спадщина, як він був обіцяв їм.